Говоримо про шахрайство, тому що навіть мою маму намагалися так обдурити ці шахраї. Тому скажіть, будь ласка, я знаю, я теж отримую ці повідомлення ес ем ес.
Я після нашої розмови пішов ще раз підняв свою документацію, щоб ви розуміли, з початку року наших тільки на території Сумської області людей ошукали на тридцять два мільйони гривень.
Ай-яй-яй, тридцять два мільйони.
тридцять два мільйона гривень на сьогоднішній день позбулися громадяни внаслідок шахрайських дій.
Ну, вони повинні нас почути.
Ви знаєте, я все, напевно, вже зробив, щоб вони почули. І я не розумію, чому люди не чують. От е, у нас був ряд новаторств. Ми на сьогоднішній день спробували всім розіслати, всім мешканцям Сумщини розіслали смс-ки двічі. Ми в смс-ках на, зробили посилання, ейч ті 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 ві посилання на спеціальний сайт, де розписано, на що не можна вестися, тому що це шахрайські дії.
Да.
І ми все одно бачимо, що люди реєструють, повідомляють, нас ошукали, нас ошукали. Для мене взагалі неприйнятно, ми всім в смс-ках написали, що є допомога тільки через державні установи, тільки через Дію. І ми все одно отримуємо заяви. Побачив на Фейсбуці є допомога, побачив в телеграм-каналі є допомога, зайшов, зняло всі кошти, зайшов, зняло всі кошти.
Угу.
Як зняв? Ввів всі реквізити карточки для того, щоб прямо тобі на карточку отримати гроші. І ми дзвонимо їм.
Да, да.
Доброго дня, ви отримували смс-ку від поліції? Так. А чому ви все одно повелись? Я не знаю. От відповідь я не знаю. Є люди, які нам пишуть скарги.
У зв'язку з...
Прошу, прошу не присилати мені більше смс-ки, так як мій телефон – це є мій телефон, і мені не треба від вас будь-яких там рекомендацій чи будь-яких застережень, я сама собі достатня людина. Ну, от є й такі категорії людей.
Ну, да.
Але тридцять два мільйона – це дуже багато.
Люди різні. тридцять два мільйони ми не вразили.
Це дуже багато.
На, да, це дуже багато.
Це дуже багато. На сьогоднішній день зареєстровано тисяча шістсот двадцять дев'ять шахрайств, вчинених по відношенню до громадян, до мешканців Сумської області. Е, розкрили ми всього-навсього двадцять п'ять відсотків. Це те, що ми змогли.
Та воно взагалі не розкриється. Ну, буває, може, така там зачепки якісь там, да.
Ну, ми зараз працюємо над цим, є новітні методи. Е, ну, єдине, що треба розуміти, що це сталі групи шахраїв, які можуть базуватися потім.
Ну, да. От вони гнучкі, вони змінюються, да.
Так, так. Вони можуть місяць працювати в одному місці, зібрати все своє обладнання, переїхати в інше місце, дотримуються умов конспірації.
І...
Тобто це не так все просто. Єдине, що ми можемо, ми зараз профілактичну роботу дійсно по максимуму. Ми в громадському транспорті брошурки залишаємо, ми ходимо до громадян додому, ми сітілайти поставили, білборди поставили, ми видаємо ролики на будь-яких можливих телеграм-каналах, на сайтах, але ми навіть е, дійшли до того, що от на, одно, на одній з нарад я кажу, ну добре, ми от зараз молодь, ми доведемо. Доведемо, наприклад, таким, як ви, які користуються. Що робити з верствою населення, яка, наприклад, в селі має кнопочний телефон, з якого вона дзвонить тільки до доньці або синові. Ми навіть пішли на місцеве телерадіо і, знаючи про те, що старі люди слухають радіо, ми навіть випускали щоденно програму, в якій окремим блоком йшло, ми вас застерігаємо від шахрайства.
Угу.
Тобто ми від себе намагаємося все зробити, щоб людей застерегти від будь-яких шахрайських проявів. Ну, на жаль, чомусь продовжуються такі дії. І самим на сьогоднішній день, ну, проблемним питанням це залишається о ел ікс. Скільки ми говоримо про це, що, будь ласка, отримав товар, заплати.
Угу.
Зараз нормальні сайти, нормальні компанії працюють всі. Да, будь ласка, ми вам новою поштою відправимо, оплатите на місці, ми кошти отримаємо. Будь-яка предоплата тягне за собою можливий шахрайський, можливий кидок.
Можливі шахрайські дії, да.